Байден назвав Китай бомбою уповільненої дії. Що мав на увазі американський президент, розбиратимемось за мить. А поки я нагадую вам за вподобайки. Президент США Джо Байден знову розкритикував Піднебесну. Він назвав Китай бомбою уповільненої дії через економічні проблеми країни. Про таке очільник США заявив на політичному зборі коштів у штаті Юта. За словами Байдена, лідери КНР – погані люди. Китайська економіка має серйозні проблеми. Далі цитата. Китай зростав на 8% на рік, щоб підтримувати зростання, яке зараз наближається до 2% на рік. Це ситуація, коли кількість людей пенсійного віку перевищує кількість людей працездатного віку. Тож у них виникли деякі проблеми. Це недобре. Тому що коли у поганих людей є проблеми, вони роблять погані речі. Кінець цитати. Байден зазначив, що Китай у біді, і додав, що не хоче завдати шкоди Китаю і прагне раціональних відносин з цією країною. Видання Bloomberg зазначає, що цей коментар американського лідера не відповідає дійсності. За перше півріччя зростання ВВП становило 5,5%. Це більше, ніж сказав президент США, але нижче від очікуваного рівня та показників минулого року. А працездатних людей в Україні на порядок більше, ніж пенсіонерів – 876 мільйонів проти 280 мільйонів. Однак у липні Китай справді поринув у дефляцію і бореться з уповільненням експорту, високим безробіттям серед молоді та спадом на ринку нерухомості. Водночас видання Reuters пише, що висловлювання президента США нагадують його слова на іншому заході зі збору коштів у червні, коли він назвав президента Сі Цзіньпіна диктатором. Такий коментар з'явився невдовзі після того, як держсекретар США Ентоні Блінкен завершив візит до Китаю, спрямований на стабілізацію відносин, які Пекін назвав найнижчою точкою з часу встановлення офіційних зв'язків у 1979 році. Тоді Китай назвав ці слова провокацією. Цікаво, що і сам Китай йде у конфронтацію зі США. Так, у КНР одного з громадян звинувачують у шпигунстві на користь Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Америки. Про це сказано в заяві Міністерства державної безпеки КНР. Як зазначило відомстві, громадянин Китаю Цзен, який працював у військово-промисловій групі, був завербований агентом ЦРУ під час перебування в Італії. Там агент ЦРУ нібито встановив з ним близькі стосунки під час так званих вечень, прогулянок та походів до опери. Після цього, за версією відомства, агент ЦРУ почав вимагати від громадянина КНР отримання секретної інформації про китайські збройні сили.
Наріжним каменем у відносинах наддержав є питання Тайваню. Одразу низка ЗМІ за кілька місяців тому написала, що Китай готується до військової інтервенції. А найближчим часом Китай, ймовірно, розпочне військові навчання поблизу Тайваню, використовуючи візит віце-президента острова Вільяма Лая до США як привід залякати виборців. Про це повідомляє Reuters згідно з опитуванням. Лай може стати лідером на президентських виборах на острові у січні. Сполучені Штати назвали ці зупинки рутинними і такими, що не дають Китаю підстав для провокаційних дій. Стежимо за рухом геополітичних плит і будемо, звісно, вам всі подробиці розповідати першими.